Волонтери з доброго серця діляться чудовою новиною. Відтепер в нашому місті буде працювати ще одна програма по безкоштовній стерилізації тварин від Міжнародної спілки ветеринарів. Вона вже третя, і для нашого невеликого містечка це велике досягнення. Тетяна Піскурьова розповідає, що грант, завдяки якому стало можливим відкриття третьої програми, це жест доброї волі від однієї хорошої людини.
У нас є така дуже гарна людина в Сумах, ветеринар Кліцов Андрій. Він нам ще раніше допомагав, коли почалась війна, з кормом. Привозив корм там також від міжнародних організацій, і він виграв дуже велику суму на стерилізацію. Саме на він виграв, став переможцем, і тепер він нам як да, поділився. Люди дуже гарно відгукнулися на цю програму, тому що і лікар всіх влаштовує, бо е, оперує Рустам Гургенович. І тому велик, величезна черга. Коли нам дали перший, першу частину гранту, ми повинні були виконати її бездоганно. Ми дуже добре постарались, швиденько все зробили так, як треба, і нам дали вже більшу суму на стерилізацію, чіпування і ну, собачку або кішку прививають від сказу. Все безкоштовно. Безкоштовно дається попона і колиться антибіотик.
Завдяки гранту стерилізувати та щепити від сказу можна не тільки безпритульних тварин, а й домашніх, говорить наша співрозмовниця. Власник чотирилапого тільки повинен виконати кілька нескладних умов.
Для того, щоб стерилізувати свою суку або кішку, з вас потрібно голодна кішка або собака зранку і ваш паспорт і код. Для того, щоб вас занесли в базу даних як власника тварини. Тому що деякі приходять і кажуть, а що це ви кредит будете на нас там брати, чи що, навіщо, типа, паспорт і код. Ну, люди в нас не розуміють, що це все якось серйозно. Ми звітуємо за кожну кішку, за кожну собаку. Ми звітуємо, а люди звітують вище. Тому це, ну, обов'язково.
Проте кількість чотирилапих безхатченків майже не зменшується. І це все результати безвідповідального ставлення людей до тварин, жаліється пані Тетяна.
Тому що у нас була вже, ну, і до цього можливість стерилізувати, стерилізувати, стерилізувати. А домашніх ліняться, їм лінь, їм жалко. А взяти свій виводок, викинути, їм не жалко. Оце ж треба час. Потратити півгодини на те, щоб, ну, відвести свою кішку, там, віддати чи собаку ветеринарам в руки, у них нема часу. А бігати потім по місту чи виїжджати в ліс, викинути, в них є час, у них їм не жалко. Зараз у воєнний час дуже багато домашніх стають безпритульними. От сьогодні нам принесли четверо кошенят від домашньої кішки.
Вони, вони гарні, вони домашні, вони чистенькі, вони забирають місце під сонцем у безпритульних.
Наразі на околицях міста живе безліч дикуватих собак. Вони там плодяться і їх кількість постійно збільшується. Особливо проблемними місцями скупчення тварин є кладовища.
Більшу частину адекватних собак ми вже виловили, стерилізували, і напівадекватних, тобто дикуватих, яких могли, ми вже виловили. А, але нам дуже допомагають домашні. Свої виводки викидують практично кожен день. Або суку вагітну викидують, або разом з виводком. Возимо собак і кішок ми на свої, на мої машини. Тому що возити нам ніхто їх не возить, відловлювати ніхто не відловлює, все ми от своїми руками. Ми ніякої допомоги від міста у відлові собак не маємо. Ні кішок, ні собак. Ми все робимо самі. Я і Марина, більше ніхто.
Окрім порятунку тварин та прилаштування підкітьків у добрі руки, останнім часом зоозахисниця почала активно допомагати і воїнам Зе Се У. Об'єднавшись з іншими волонтерами, вона віддає частинку свого серця і для тих, завдяки кому ми зараз можемо спокійно спати в комфортних ліжках. Пані Тетяна звертається до всіх, хто може допомогти з придбанням парафіну для окопних свічок нашим воїнам. Вони вкрай необхідні захисникам, а парафін коштує дуже недешево. При цьому потреба в ньому не закінчується майже ніколи. Тому жителі громади, у яких є можливість поділитися своїми запасами парафіну, можуть звернутися до пані Тетяни за вказаним на екрані телефоном. Допомагаймо разом, адже війна – наша спільна біда, і боротися з ворогом потрібно гуртом.